Вітаю вас на каналі OLCar. Давно у нас не виходили відео про автомобілі. То автомобілі приїздили і зразу були продані, то не вистачало часу. Сьогодні вперше у нас на каналі на огляді, а також в продажу Renault Grand Scenic 2013 модельного року. Автомобіль з потужним, надійним, економним двигуном 1.6 турбодизель, який працює в парі з шестиступеневою механікою. 96 кВт, тобто 130 кінських сил. Пробіг в даному автомобілі складає 210 тисяч рідних задокументованих кілометрів. Автомобіль обслужений. Замінено було на 185 тисячах цеп, про що свідчить відмітка в сервісній історії. Дуже класному кольорі, перламутровий білий колір на класній комплектації. Зараз пройдуся товщиноміром, заміряємо лакофарбове покриття.
Переднє крило пластикове. Технічно автомобіль повністю справний. Екологія на місці. Форсунки, вірніше, корекція по форсункам в нормі. Сажа пропалюється кожні 600 кілометрів.
Автомобіль рівненький, ціленький, без вмятин, без сколів, без царапин. Повністю в оригінальній фарбі. Жоден елемент в даному автомобілі не крутився. Фари 13 роком, стекла 13 по колу. Давайте пройдемося по комплектації. І так, в даному автомобілі ми маємо ледовані ДХО, противотуманні фари, лінзована оптика, датчик світла, датчик дощу. Він-код, будь ласка, зафіксуйте.
Лобове також оригінальне. Електроскладання дзеркал. Безключовий вхід. Всі чотири дверки безключовий працює. Заводське тонування. Шторки присутні. Гума літо Michelin 90%. Майже нова. В такому стані диски, без царапин, без подряпин. 4 стеклопідйомники, електрокоректор дзеркал, підігрів дзеркал. Кермо, дивіться, в якому стані. Нічого не фарбувалось, не перешивалось, сидіння. Нагадую, пробіг 210 тисяч кілометрів. Підлокітничок, куліса, два ключі, двохзонна кліма, мультимедіа. Розхід, будь ласка, дивіться який. До речі, мультимедіа тут Arkamys. Не Bose, але не гірша за Bose. Потолочок в якому стані, дивіться. Чистенько. Стан автомобіля наближений до стану нового автомобіля. Це я вам говорю без перебільшень. Задні карти, задній ряд сидінь, оригінальні Renault коврики, задні парктроніки, шторка, запаска, ключ, домкрат, знак аварійної сигналізації, пластик без подряпин, заливна горловиночка. Нічого не стукалось тут, ремні, слідів від ремнів немає, поріжки всі рівненькі.
Пасажирське сидіння, будь ласка. Автомобіль з Бельгії, тому і вогнегасник присутній. По автомобілю робити нічого не потрібно. Він весь обслужений. Зараз заведемо, послухаємо, як він працює. Цеп не шелестить. Тихенько працює двигун. Економний, динамічний. Відкрию підкапотне пространство, покажу вам. Двигун працює рівненько. Антифриз чистенький. Фари 13 роком. Двигун не мився. Вихлопна труба чистенька. Покажу вам. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, будь-який спосіб перевірки, СТО, комп'ютерна діагностика. Знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Вартість даного автомобіля складає 9600 доларів. Автомобіль стає 13 роком, весь повністю в рідній фарбі, з рідним пробігом 210 тисяч кілометрів.